Заморожений конфлікт на кордоні України. Навіть 30 років по тому Придністров'я залишається де-юре частиною Молдови, а де-факто сірою зоною з невизнаною державністю, невизначеними перспективами та невиведеними російськими військами. Чому так сталося і які уроки з придністровського конфлікту має зробити Україна? Про це я розповім сьогодні. Вітаю всіх глядачів українського Ютубу. Мене звати Владлен Мараєв, і ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Наша мета – 500 тисяч підписників каналу до кінця 2021 року. Підтримайте нас вподобайками, підпискою, коментарями під відео. Хай квітне український YouTube. Тему для сьогоднішнього випуску обрали наші патрони. 51% висловилися за розгляд історії Придністровського конфлікту. Ще ніколи жодна тема не мала такої високої підтримки в нас на Патреоні. Дякуємо всім, хто взяв участь у голосуванні. Спасибі кожному патрону за вашу підтримку. Зараз на екранах імена тих, хто уже допомагає історії без міфів. До речі, голосування за вибір теми на наступний місяць уже відкрито. Ставши патроном нашого каналу, ви також отримаєте ранній доступ до відео або можливість отримати в подарунок книгу «Україна 1918» з автографом. Ви можете підтримати наш канал і в інший спосіб, зробивши переказ на картку ПриватБанку або поповнивши нашу monoБанку. Реквізити та посилання в описі цього відео. Придністров'ям називають територію уздовж лівого берега річки Дністер, яка протягом кількох століть перебувала на порубіжжі християнського та ісламського світів. Північна її частина – це українське Поділля, і вона перебувала у складі Галицько-Волинського князівства, Русько-Литовської держави, Польщі та Гетьманщини. Деякий час навіть існував Придністровський козацький полк, він же Могилівський. Південна ж частина перебувала під впливом Золотої Орди, Кримського ханату та Османської імперії. 1792 року, після Яського мирного договору, який завершив чергову російсько-турецьку війну, Придністров'я опинилося в складі Російської імперії. Та козацька історія краю на цьому не завершилася. Тут розташовувалося спочатку Чорноморське козацьке військо, а потім Бузьке. Після численних адміністративних пертурбацій Придністров'я було поділене між Подільською та Херсонською губерніями Російської імперії. Аж ось настав 1917 рік, революція, імперія розвалилася, і Придністров'я перейшло до складу України. Спочатку ненадовго до Української Народної Республіки та Української держави гетьмана Павла Скоропадського, згодом до Радянської України. Але як і раніше, так і тоді Придністров'я не становило якогось цілісного окресленого регіону, адже залишалося поділеним між Подільською та Херсонською, Подільською та Одеською губерніями УСРР. Але в 1924 році ситуація кардинально змінилася. Можна сказати, що саме того року були закладені основи Придністровського конфлікту. А причинами стала велика політика і загарбницькі плани Кремля.
Як відомо, більшовики відмовилися визнавати румунську анексію Бессарабії, історичної області між річками Дністер, Прут і Дунай. Плани світової комуністичної революції або ж вторгнення у Європу теж нікуди не поділися. З настанням доби НЕПу їх просто відтермінували до кращої нагоди. А поки радянське керівництво вирішило закласти під сусідню Румунію міну вповільненої дії. Так, у складі радянської України на лівому березі Дністра була створена Молдавська автономна соціалістична радянська республіка, скорочено МАСРР. Поява цього утворення стала яскравим прикладом гібридної стратегії, вже давно взятої на озброєння Кремлем. Від самого початку МАСРР розглядали як плацдарм для подальшого приєднання Бессарабії, а потім, можливо, і Румунії та виходу на Балкани. З цієї території було зручно вести антирумунську пропаганду, роздмухувати серед молдаван прорадянські настрої, засилати свою агентуру в Бессарабію. Не можна сказати, що підстав для утворення молдавської автономії в Україні не існувало зовсім. Ні, вони були. Протягом кількох попередніх десятиліть переселенці-молдавани активно осідали на лівому березі Дністра. Проте абсолютної більшості у новоутвореній автономії вони не становили ніколи. Національний склад МАСРР був дуже строкатим. Тут і росіяни, і євреї, і німці, і болгари, і греки. Але найбільше було молдаван і українців. Причому за переписом 26-го року молдавани становили тільки третину населення, а українці – половину. За переписом же 39-го року частка молдаван взагалі впала до 28,5%. Дивна молдавська автономія, чи не так? І цей факт тільки ще раз доводить штучний характер створення МАСРР. До речі, площа автономії була не такою вже й маленькою. Це 8288 квадратних кілометрів, тобто більше за сучасну Чернівецьку область України, або майже стільки ж, як площа острову Крит. Коли перед тим, як почати Другу світову війну, Радянський Союз і Німеччина підписували таємний додатковий протокол до пакту Молотова-Ріббентропа, радянська сторона забронювала за собою можливість загарбати Бессарабію. Причому нацистська Німеччина засвідчила свою буцімто абсолютну незацікавленість в регіоні. Скориставшись таємним додатковим протоколом, влітку 1940-го СРСР анексував у Румунії Бессарабію, Північну Буковину та область Герца. Але це окрема історія, тож про неї поговоримо іншим разом. До речі, підписання пакту Молотова-Ріббентропа і подальші події розглянуті в нашому відео «Сталін і Гітлер. Дружба скріплена кров'ю». 2 серпня 1940 року на переважній частині анексованої Бессарабії була створена Молдавська Радянська Соціалістична Республіка. Північ та південь Бессарабії передали радянській Україні. Потреба ж в молдавській автономії у складі України тепер зникла.
Її розділили. 8 районів залишили у складі УРСР, 6 передали до складу новоутвореної Молдавської РСР. Ось ці 6 районів на лівому березі Дністра – Григоріопольський, Дубосарський, Каменський, Рибницький, Слободзейський, Тираспольський – і стали територією, за яку спалахне конфлікт на початку 90-х. Потрібно розуміти, що лівобережжя Дністра або ж Придністров'я стало найбільш індустріально розвиненим регіоном Молдавської РСР. Тут виробляли 35-40% валового національного продукту Союзної Республіки. Попри невелику площу, близько 4 тисяч квадратних кілометрів, щільність населення була дуже високою. Під кінець існування СРСР вона становила близько 200 осіб на квадратний кілометр. В Україні, для порівняння, лише 85. Але населення це було змішане. Приблизно в рівних частинах представлені молдавани, українці і росіяни, чисельність яких суттєво зросла за роки радянської влади. Ще один важливий чинник – місцева еліта. Вагому частку серед неї посідали не місцеві, а представники загальносоюзної номенклатури. Вони спілкувалися майже винятково російською мовою та відчували себе насамперед радянськими людьми, а не складовою молдавської еліти. Протиріччя між Кишиневом і Тирасполем почали стрімко наростати з весни 1990-го. Радянський Союз вступив у період політичної та економічної кризи, посилилися відцентрові тенденції, вплив союзного центру на окраїни імперії слабнув. Придністровська номенклатура до останнього трималася лінії Москви, тоді як керівництво Молдавської РСР взяло курс на зближення з Румунією, найпомітнішим проявом якого стало повернення молдовської мови з кирилиці на латинську графіку. Тут необхідно відзначити, що серед лінгвістів досі немає одностайності. Більшість вважають молдовську мову діалектом румунської, меншість – окремою мовою. В Радянському Союзі офіційно використовувався тільки кириличний варіант молдовської мови, розроблений на основі російської абетки. Саме його продовжували використовувати у Придністров'ї і, до речі, роблять це й досі, ігноруючи рішення Кишинева. Тому, коли кажуть, що мова не має значення, не вірте. Має, ще й яке. Вже 2 вересня 90-го року надзвичайний з'їзд депутатів проголосив Придністров'я, яке перед цим не мало жодного особливого статусу, окремою радянською республікою у складі СРСР. Звісно, в Кишиневі цей акт не визнали, проте не визнали його і в Москві. Горбачов наголошував на неподільності Молдавської РСР. Здавалося, на цьому інцидент можна вважати вичерпаним. Але в серпні 91-го в Москві сталася спроба державного перевороту. І ця подія знову розвела політичні еліти в Тирасполі та Кишиневі по різні боки барикад.
Керівництво Молдавської РСР переворот не визнало, засудило і 27 серпня, на 3 дні пізніше від України, проголосило незалежність. Держава стала називатися Республіка Молдова замість назви Молдавія, яка використовувалася за радянських часів. Що ж до Придністров'я, то там підтримали заколотників – путч ДКНС. А коли ж той зазнав безславного краху, також проголосили незалежність. Причому зробили це навіть на 2 дні раніше від Молдови. Проте незалежність виглядала дуже дивно, начебто вийшли зі складу СРСР, але назву залишили Придністровська Молдавська Радянська Соціалістична Республіка. Конституція СРСР і всі закони Радянського Союзу продовжували зберігати чинність. І тільки в листопаді, коли остаточний крах Радянського Союзу став усім зрозумілим, із назви вилучили слова «радянська» та «соціалістична». Відтоді це самопроголошене утворення називають Придністровською Молдавською Республікою, скорочено ПМР. Звісно, Кишинів не збирався втрачати контроль над Придністров'ям, адже це 11% території та 17% населення Молдови, 700 тисяч людей на той час. І, повторюся, найбільш економічно розвинений регіон. До того ж, самопроголошену республіку не визнала жодна держава-член ООН, на відміну від Молдови, яка стала повноправним учасником світової спільноти. Перші спалахи насильства сталися в місті Дубоссари восени 90-го року, а в 91-му придністровська влада на базі робітничих загонів сприяння міліції почала створювати свої військові формування. Спочатку їх називали гвардією ПМР, пізніше Збройними силами. Відкрите військове протистояння між Кишиневом і Тирасполем спалахнуло на початку березня 92-го. Як і значно пізніше, під час війни на сході України, місцевих сепаратистів підтримали добровольці з Росії, які називали себе козаками – донськими, кубанськими, оренбурзькими та представники націоналістичних організацій, які вже тоді просували ідею «русского мира».
Я хочу сказать, что казакам здесь делать нечего. Надо уходить им срочно. Потому что это война.
Имейте в виду, что ваше обращение будет завтра уже передано по телевидению, и ваши друзья увидят. То есть говорите совершенно сознательно.
Я понял, я ему говорю.
Не из-за того, что окружены нашими, так вот, молдавскими солдатами.
Нет, я это знаю, что здесь они нас просто так втянули в грязную политику, можно сказать, в эту игру.
Мы оказались как орудием, что ли.
Воював за Придністров'я і знаменитий Ігор Гіркін, псевдонім Стрілков, який через 22 роки поїде просувати «русский мир» в український Крим і Донбас. Проте головну роль у придністровському конфлікті відіграли регулярні російські війська. Ще з 1956 року на території Молдавської РСР була дислокована 14-та гвардійська армія. У 84-му її штаб-квартиру перевели з Кишинева до Тирасполя на лівий берег Дністра. Після розпаду СРСР Борис Єльцин підписав указ про перехід армії під юрисдикцію Російської Федерації. Перебуваючи далеко від кордонів Росії, відрізана від своєї держави, армія, втім, перетворилася на інструмент російської агресивної політики в регіоні. Водночас на зламі 91-92 років 14-та армія переживала структурні зміни, важливі для розуміння перебігу придністровського конфлікту. Раніше її особовий склад комплектувався виходцями з усіх союзних республік, але тепер, після розпаду СРСР, більшість із них воліла повернутися на батьківщину. Натомість склад армії поповнювався призовниками, виходцями із місцевої придністровської молоді. Звичайно, їхні симпатії були здебільшого на боці ПМР, а не Молдови. Від самого початку 14-та армія зайняла формальну позицію збройного нейтралітету, а фактично сприяння ПМР. Вона постачала місцевим сепаратистам військову техніку та озброєння. А з часом навіть окремі частини зі складу армії почали переходити до збройних формувань ПМР. Особливо запеклі бої в червні-липні 92-го року відбувалися за стратегічно важливе місто Бендери, що не має ніякого стосунку до Степана Бандери, великого комбінатора Остапа Бендера і робота Бендера з Футурами.
Bite my shiny metal ass.
Не чуже це місто й для української історії. Нагадаю, саме там у 1710 році ухвалили знамениту конституцію Пилипа Орлика. Бендери – залізничний вузол і великий порт, розташований на правому березі Дністра. Попри це, лівобережні сепаратисти прагнули встановити контроль над ним. Бої тривали на вулицях Бендер та супроводжувалися численними руйнуваннями та жертвами серед цивільного населення. За активної підтримки російської 14-ї армії придністровським сепаратистам вдалося витіснити молдовських силовиків на околиці міста. Під час боїв за Бендери Молдова єдиний раз в історії застосувала свої винищувачі МіГ-29. Причому пілотам поставили завдання розбомбити міст через Дністер та нафтовий термінал поблизу Тирасполя.
Поцілити в міст молдаванам не вдалося, а під час нальоту на термінал один МіГ-29 був збитий ракетою зенітно-ракетного комплексу «ОСА» 14-ї російської армії. Необхідно відзначити, що Румунія зі свого боку надавала підтримку Молдові озброєнням та добровольцями. В багатьох публікаціях можна натрапити на інформацію про те, що придністровським сепаратистам навіть вдалося збити румунський військово-транспортний літак з переносного зенітно-ракетного комплексу «Ігла». Стрільцем був колишній лейтенант радянської армії Ілля Кулик, який невдовзі після того буцімто загинув у Нагірному Карабасі, воюючи проти Азербайджану. 27 червня 92 року Москва призначила командувачем 14-ї армії генерал-майора Олександра Лебедя, надавши йому надзвичайно широкі повноваження. Лебедь відверто став на бік сепаратистів і наказав відкрити артилерійський та мінометний вогонь по позиціям молдовських силовиків на протилежному березі Дністра. Удару було завдано не тільки по військовим позиціям, але й по базам відпочинку поліції та збройних сил, що призвело до значних втрат в особовому складі.
На эту благодатную землю легла тень фашизма. Я считаю, что бывшая страна огромная должна об этом знать. И должна вспомнить, чего ей стоило 47 лет назад сломать фашизму хребет. И должна пошевелить свою историческую память. И должна вспомнить о том, чем оборачиваются уступки фашистам. И должна поместить или принять все меры к тому, чтобы фашисты заняли надлежащее им место на столпе.
До речі, доля Олександра Лебедя виявилася трагічною. В подальшому він став губернатором Красноярського краю РФ і, можливо, навіть мав президентські амбіції. Проте 2002 року загинув у катастрофі гелікоптера. І досі не зрозуміло, чи то був трагічний випадок, чи замовне убивство. Після цього Молдова була змушена погодитися на переговори. Звісно, свої посередницькі послуги одразу запропонувала Росія. Президентові Молдови Мірчі Снєгуру довелося летіти в Москву і 21 липня підписувати договір про врегулювання конфлікту з Борисом Єльциним. При цьому був присутнім і президент самопроголошеної ПМР Ігор Смирнов. Головним змістом угоди стало введення російських миротворчих військ, які розмежували молдовських та придністровських силовиків. У придністровському конфлікті загинули щонайменше 1000 осіб з обох боків, включно з цивільними, 4500 дістали поранення, 80 тисяч стали біженцями. Під контролем так званої Придністровської Молдавської республіки опинилося лівобережжя Дністра, та місто Бендери з прилеглими селами на правобережжі. Своєю чергою, під контролем Молдови залишилося кілька населених пунктів Дубосарського району на лівобережжі. За майже 3 десятиліття, що минули з тих часів, Придністровську Молдавську республіку не визнала жодна держава світу. Тільки такі ж сепаратистські утворення, які виникали на пострадянському просторі там, де у справи втручалася всюдисуща Російська Федерація. Мова про Абхазію, Південну Осетію та Нагірний Карабах. До речі, минулої осені на «Історії без міфів» ми зробили відео про вірменсько-азербайджанський конфлікт за Карабах. А якщо ви бажаєте побачити історію ще одного регіонального протистояння в Абхазії та Південній Осетії в поєднанні з російсько-грузинським конфліктом, ми зробимо для вас це відео, якщо цей випуск набере за місяць 15 тисяч вподобайок. З точки зору міжнародної спільноти, Придністров'я залишається невід'ємною частиною Молдови. А насправді це типовий випадок замороженого конфлікту. Свого часу західні демократії не втрутилися в цю історію і залишили все на поталу Кремлю. В них було багато інших проблем та переживань, пов'язаних із можливістю розповзання ядерної зброї по різним державам колишнього СРСР. Тож Молдова залишилася на узбіччі великої політики. Нині ж із висоти часу всім чудово зрозуміло, що Росія використовує свою військову присутність у Придністров'ї з метою тиску як на Молдову, так і на Україну. Ще в 90-х Борис Єльцин обіцяв Мірчі Снєгуру вивести російські війська звідти, проте цього не зроблено й досі. 14-ту армію перетворили на оперативну групу російських військ у Придністров'ї, а її присутність Кремль пояснює необхідністю виконувати миротворчу місію. У 99-му році за декларацією Стамбульського саміту Росія зобов'язалася вивести свої війська до кінця 2002-го. А буквально 3 роки тому Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію про виведення іноземних військ із Молдови. У відповідь Міністерство закордонних справ Росії зухвало заявило, що не збирається її виконувати. А як інакше, якщо в Придністров'ї при владі маріонетковий режим, який існує завдяки всебічній підтримці Кремля? При цьому багатьом жителям самопроголошеної республіки досі притаманна, ні, навіть не російська, а радянська ідентичність. Прапор і герб ПМР копіюють відповідні символи Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки. Досі в обігу перебувають паспорти СРСР. Всюди стоять монументи радянської доби. 7 листопада в них досі на повному серйозі державне свято – День жовтневої революції. В усьому світі подібна практика збереглася тільки в Лукашенківській Білорусі. Подібно до так званих ДНР і ЛНР, Придністров'я виконує роль чинника дестабілізації, бар'єру на шляху до євроатлантичної інтеграції Молдови. Так само, як і на окупованому сході України, мешканцям Придністров'я активно роздають російські паспорти.
І при цьому точно так само Російська Федерація прагне запихнути Придністров'я назад у Молдову, але тільки на власних умовах. Свого часу там висунули план Примакова і план Козака, за якими після реінтеграції придністровці зможуть блокувати будь-які рішення Кишинева, тобто стануть якорем, який міцно прив'яже Молдову до русского мира. Як наслідок, всі роки незалежності Молдову розкачує немов маятник між двома полюсами. Проєвропейський курс змінюється на проросійський і навпаки. І так ледь не з кожним новим президентом. Наприклад, нещодавно головою Республіки Молдова був проросійський Ігор Додон. В лютому 2020-го він заявив, що Кишинів готовий надати Придністров'ю широку автономію, аби тільки відновити єдність країни. Але вже з грудня новим президентом стала Майя Санду, прихильниця курсу на інтеграцію Молдови до Європейського Союзу і НАТО. Вона рішуче виступає проти додонівського плану федералізації Молдови і стверджує, що вирішення конфлікту неможливе без повного виведення російських військ із регіону. Тож, як бачимо, остаточне вирішення придністровського конфлікту в найближчому майбутньому не передбачається. Тож, які висновки з цього може зробити Україна? По-перше, всюди, куди збройним шляхом втручається Російська Федерація, настають розруха, злидні, застрягання в минулому і суцільна невизначеність майбутнього. Приклади Придністров'я, Абхазії, Південної Осетії, Нагірного Карабаху, Донбасу, Сирії це чудово доводять. По-друге, необхідно пильно стежити за розвитком ситуації в Придністров'ї, яке потенційно може перетворитися на ще один фронт російської агресії проти України. По-третє, за жодних обставин не можна погоджуватися на введення російських миротворців на Донбас. Вони стануть провідниками політики Кремля, але не миротворцями. Ну хіба що творцями русского мира. По-четверте, за жодних обставин не можна погоджуватися на реінтеграцію Донбасу на умовах Росії та сепаратистів. Це вибухівка, яку закладають під українську державу. По-п'яте, тільки сильна армія, згуртоване українське суспільство та консолідовані дії світової спільноти можуть бути дієвим механізмом протидії російській агресії. Дорогі друзі, не забудьте підписатися на «Історію без міфів» та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. А цьому випуску поставити вподобайку, написати під ним коментар і поширити в соціальних мережах. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!